Вітаю, слава Україні! Це традиційне включення. На жаль, чергову маємо втрату у громаді. Поховали Івана Михайлишина в селі Чукалівка. Івана трошки я знав, були знайомі, не можу сказати, що друзі, дуже хороша людина, майже мій ровесник, на рік старший. Зналися по Отинії Коломийського району, де проживають мої батьки, де звідки дід, прадід, тобто вся родина Отинії Коломийського району. Сьогодні Івана поховали. Воював він в 102-й бригаді, нашій імені Дмитра Вітовського. Нагороджував я також медаллю за честь і звитягу, там, Гуляйполе. На жаль, загинув, був прикладом для багатьох. Вічна пам'ять Івану і сотням, тисячам хлопців, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Завтра в 13-й школі ми відкриваємо дві дошки Руслану Ганущуку та Ігору Фільварку об 11-й годині на 13-й школі. Тому хто має можливість, приходіть. Вшануємо пам'ять, анотаційні дошки на 13-й школі. Зранку сьогодні інспекція. Ми мали три об'єкти. Дивилися, це будівництво нового моста. Ми переходимо до асфальтування і до таких робіт, які стосуються вже підготовки до відкриття проїзду, тобто все, що стосується асфальтування, гідроізоляція тощо, як трошки погодні умови, коли дощ, шкодять, але ми працюємо, не зупиняємося, і тому ціль цього року повністю здати в експлуатацію міст і запустити рух. Ну, будемо старатися і стараємося зробити, дуже багато пророблено буквально за 2 місяці роботи. Ну і укріпляємо старий міст, щоб він ще міг служити десятки років, щоб ми його не перекривали. Тому укріпляємо опори. Зроблений проект і експертиза, і по цьому проекту експертиза підрядна організація організовує сьогодні укріплення старого моста. Ну і третій об'єкт – це Німецьке озеро, де ми частково зробили деякі роботи і хочемо зараз силами підрядних організацій, скажімо, заасфальтувати до пішохідного моста навколо, для того, щоб могли, в тому числі ветерани, які в обласній лікарні, користуватися інфраструктурою, мешканці цього мікрорайону, зробити велодоріжку, ну і так упорядкувати. Ми максимально запланували тільки такі упорядковані роботи, тобто нічого не розширювати, не спотворювати природу, екологію. Тому також сьогодні подивилися в рамках інспекції. Далі вчора був прийом громадян, ряд було питань, ряд зустрічей. Ну, традиційно, на жаль, приходять родини загиблих, пропавших безвісті.
Щодо, зокрема, одна з родин пропавших безвісті просила в допомозі в пришвидшенні ДНК-експертизи хлопця, який загинув на Курщині і останки якого перебувають в Сумах. Також хлопці приходили з проханнями врахувати в майбутньому в житлових питаннях як учасників бойових дій, поставити на чергу тощо, тобто такі організаційні питання. Була делегація по парку ветеранів. Ми домовились, ми цього року заклали 1 мільйон гривень, наступного року ми пролонгуємо ще 2 мільйона гривень. Ми закладемо на роботи по парку ветеранів. Крім того, ми домовилися, що листом повідомимо орендаря і решту частин про те, що ми готові, ну, спілкуватися про те, щоб на якихось умовах чи обміняти, чи які умови хотів би орендар виставити, щоб віддати решту ділянок під парк ветеранів. Також приходили мешканці, які проти дороги, вирішили, що напишуть листа і частину тої дороги врахуємо в генеральному плані, тобто будемо радитися з фахівцями, з громадою, щоб частину лишити там непроїзною. Також багато мешканців було щодо матеріальної допомоги на лікування, на потреби, на індивідуальне опалення, адже ми переходимо на індивідуальне опалення в мікрорайоні СТЕК тощо. До речі, щодо опалення. Ми плануємо, що до кінця тижня ми постараємося включити опалення в лікувальних закладах і там, де є в нас котельні на щепі. Централізоване опалення ми будемо, ну, по-перше, йде потепління, тобто передає прогноз погоди до кінця наступного тижня досить підвищення температури, тому розумію певні запитання батьків, але у нас постановою Кабінету міністрів опалювальний сезон починається 1 листопада. Ну і зважаючи на те, що сьогодні газу не так багато в сховищах є, і ми це розуміємо, потрібно економити, і важливо, щоб ми, коли вже мінусові температури, пережили ці мінімум. Тому починаємо опалювальний сезон, але з медичних закладів, там, де є котельні на щепі, поступово будемо до 1 листопада входити в опалювальний сезон. Звісно, якщо температура буде середньодобова менше 8 градусів протягом декількох діб, тоді будемо ухвалювати, ну, відповідне інше рішення. На жаль, у нас централізоване опалення і більше шкіл і садків, вони під'єднані під централізовані котельні. Тобто не можна школу включити, а опалення у будинках не включити. Цього не передбачає централізоване опалення. Але поступово будемо виходити на температурний режим.
ЦНАП. Вчора ЦНАПу відзначили 15 років. ЦНАП змінюється, ЦНАП надає допомоги. Пишіть, якщо є якісь є зауваження, але вітаю весь колектив нашого центру надання адміністративних послуг, які працюють, які розширюються, які відкрили ЦНАПи по мікрорайонах. У нас сьогодні і в Пришивці мають, і на БАМі, і на Івана Павла II, і на Пасічній. А також всі села мають або відділення ЦНАПу, або окрема, ну, людина, якщо це невелике село, які надають, і це є дуже зручно. Також маємо гарні новини. Христина Микуляк з Івано-Франківська здобула перемогу в номінації «Дошкілля» і отримує 500 000 гривень на здійснення своєї освітньої мрії. Також вітаємо, що наш вихователь дитячого садочка отримує таку важну. А Юрій Пахомов став вибором українців, тобто в 25-му році. Теж вітаємо, це вчитель 24-ї школи. Також троє школярок з Франківська отримують стипендії імені Тараса Шевченка. Це Софія Барновська, учениця Микитинецького ліцею, це Софія Губа та Ліна Долгова, учениця ліцею імені Микола Сабота. Також в суботу відбулась благодійний естафета «Біжу за Збройні Сили України». У командному забігу на 400 метрів взяли участь 26 команд від організацій ярмарок. Тому дякую в першу чергу громадській організації «Дружини воїна» за таку організацію потужного заходу. Також футбол заради пам'яті. Крихівця пройшов другий турнір з футболу «Схід і Захід разом», присвячений пам'яті полеглих захисників і захисниць України. Дякую пану Степану Чумку і громадським організаціям, які це організовували. Ще одна новина. Ви знаєте, коли в неділю ми відкрили новий клуб, оновлений клуб в селі Добровляни, найменше наше село. До речі, дуже дякую партнерам, спонсорам, тому що дуже обмаль там використовувалось бюджетних коштів, все це було залучено і працювали самі хлопці з Добровлян. І справді таке відбулося свято благодійне з нагоди відкриття цього клубу. І також можна було послухати рапсодію, задонатити. Тому ще один народний дім тепер є достойний, гарний, теплий, і є де вже зібратися. Також вітаю з 40-річчям народного танцювального колективу «Галицька веселка» в муніципальному центрі мав можливість привітати. Хочу подякувати родині Ільчуків, які з покоління в покоління розвивають оцей народний танець. Також вітаю наш хор «Розмай», який 90 років, села Підлужжя. Теж люди працюють, люди приїжджають до міста. Один з найкращих колективів нашого міста, тому дуже вдячний.
В неділю також мав парку продовжили заходи. Це останній вже справді останній захід у нашому парку до дня створення громади до 1 жовтня. Дякую коралям, 10 років виповнилося, це угорників. Ну і маємо приємні новини. У вересні в міському пологовому народили 128 дітей, 67 хлопчиків та 61 дівчинка, з них одна двійня. Вітаю, вітаю молодих батьків, а дітям бажаю рости щасливим у мирній Україні. Ми також виплачуємо 20 і 50 тисяч гривень допомоги від хто народив у міському пологовому будинку. Є іноді затримки, але ми виконуємо цю програму і хочемо, щоб українців було максимально велика кількість. Дякую за увагу. Це коротко про ті новини, які останні були. Надіюся, що все буде гаразд. Бажаю нам спокійної нам ночі, днів. Реагуємо на тривоги, тому що ворог підступний, і все буде Україна. Слава!